Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви мене дуже просили подивитися місто Старокостянтинів Хмельницької області по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни. На період, дивимось, давайте, до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Старокостянтинів. Ну, є в них бажання запустити щось. І при тому по домовленостям. Хтось їм щось знову показує інформацію, з кимось вони в, в якійсь коаліції. Може щось літати над вами. Може щось літати. Та не бажають вони припиняти свої маніпуляції, режисування з військовою ситуацією в вашому місті. Знову ж таки, йде рух, сумніви куди? Або, знаєте, створити вам сумніви. Справа в тому, що можуть запускатися з двох або з декількох напрямків, ну, десь з двох. І де реальне, де нереальне, тобто на що більше зважати. Якось вони хочуть заплутати, заплутати те наше, нашу зброю, яка буде відбивати цю ціль. Вони хочуть... Ви знаєте, що вони хочуть. Давайте я не буду про це говорити. Вони хочуть це знищити. Ви знаєте про що. Знову ж таки, ціль в них є, ціль в них є. І хитрість тут може бути. Хитрість стосовно досягнення своєї мети, хитрість, яку вони давно вже готували. І ще їх цікавить ваш захист. Ну, ось так в мене вийшло. Ось так в мене вийшло. І давайте ще подивимось в цьому відео плани Сирського. Так як в мене цей розклад дуже короткий. Плани Сирського стосовно посади головнокомандуючого Збройних сил України. Плани Сирського.
Ну, він хоче, йому не дає спокою те, що він не, не, не досяг того, на що заслуговує. Його дуже бентежить серце, серце його прямо крається, що він е, заслуговує на більше, ніж він має. І він хоче, для, ну, щоб задовольнити це бажання, він хоче стати головнокомандуючим е, Збройних сил, тобто зайняти посаду Залужного він хоче, щоб припинити свій біль. Є, він хоче, в нього є бажання. Знову ж таки, оце от посада, на якій він керує іншими. Він має те, що він хоче. Знову ж таки, тут йдеться мова про е, немає законного, законної підстави для того, щоб він вийшов з тіні. І за цього він плаче, ну, образно кажучи. Він в тіні, знову ж таки, він в тіні. Він хоче світити, як сонце. І він хоче змінити свою, піти з цієї тіні. Ну і бажання в нього непомірні бажання, знову ж таки, от, маніпулювати, е- керувати, але якось не дуже чесними шляхами. Не дуже чесними. Ну, тобто це його якби приховане, поки що це бажання його приховане, знаєте, от може не то, що нечесними, але він ще про це ніколи не поставив, ну, не грюкнув кулаком по столу, не сказав, я хочу бути головнокомандою. Він цього ще не сказав. Ну, давайте перепитаємо. Так, Сирський хоче зайняти посаду головнокомандуючого Збройних сил України. Довго чекає. Боже, довго чекає, прям аж не може. Дивіться, довго чекає, але наразі терпець увірвався і його аж, знаєте, от немає терпцю. Так терпіння є, а так нема терпіння. Аж хоче, аж не може. Тобто він вже, ну все, от в нього от точка кипіння в нього вже починає зашкалювати. Терпець увірвався. Він, він вже починає цю, почав вже цю, ну, підніжки ставити. Королю кубків. Король кубків – це людина бажана, яку ми бажаємо. Тобто можна, от що це Залужний.
Якась кампанія проти нього там іде. Обмежити, обмежити бажання українців або обмежити його повноваження. Впала. Ну, хоче він тріумфу. Хоче він тріумфу, і щоб колесо покотилося в, в потрібному йому напрямкові. Ну і по ітогу покажи, чи получиться в Сирського стати головнокомандуючим Збройних сил України. Він буде робити все, щоб не втратити, буде триматися за цю ідею. І по домовленості хтось там йому ще допомагає. До, по домовленості піти від е, конкуренції, уникнути інших, ну, розумієте, про що говориться? Наразі не тільки, я так розумію, Залужний його конкурент, а ще хтось може претендувати на цю посаду, і Сирський буде намагатися уникнути конкурентів, піти від конкуренції. І там є вже якась відома ще людина, яка може йому чинити перепони. І або е, ця жриця таємна в перевернутій позиції може означати не просто відкриття таємниці, а ще і його нестабільну ситуацію, його е, неспроможність е, або недоля, недоля, розумієте, як недоля бути на цій посаді. Тобто навіть конкурує з долею він наразі, намагається він зробити все, щоб усі перепони зупинити. Тобто він навіть і може силу застосовувати фізичну, закрити горизонти для вимушеної зупинки, яку він не бажає, ну, в то, на цій посаді. Тобто він наразі робить все, щоб е, сам собі допомогти, щоб перейти цей Рубікон, перепон, перейти цю межу, на якій він бачить інших конкурентів, і не тільки Залужного, а ще там хтось є. І він навіть грається з долею наразі. Ну, ось такий розклад в мене получився. Будемо дивитись, як воно буде. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за лайки, коментарі, підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!